Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому про всі важливі події цієї суботи, чотирнадцятого червня. Дев'ять українських дітей і досі в лікарні внаслідок масштабної Д Т П, яка сталася напередодні у Франції. Їхній стан стабільний. Наразі працюють над тим, щоб доправити до Франції батьків постраждалих дітей. Про це повідомив очільник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. За його словами, в автобусі, який потрапив в аварію поблизу містечка Дегре, перебували сорок шість студентів і п'ять викладачів Кіцманського фахового коледжу Подільського державного університету. Вони поверталися додому після навчального обміну з аграрним ліцеєм у Франції. Внаслідок Д Т П чотири людини загинули, троє з них громадяни України. Один загиблий і двоє постраждалих у тяжкому стані. В гуртожитку Краматорська стався вибух. За попередньою інформацією, напередодні ввечері здетонував вибухонебезпечний предмет. Трьох постраждалих ушпиталили. п'ятнадцятирічний хлопець помер у лікарні. За життя ще двох підлітків борються лікарі. Слідство встановлює, що саме спричинило вибух. Двоє поліцейських та літня жінка зазнали поранень внаслідок вранішньої атаки ворога по Запоріжжю. Росіяни запустили по місту понад два десятки ударних безпілотників. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, є влучання в об'єкти інфраструктури. Рятувальники гасили численні пожежі. Докладніше Денис Розенков розповість.
Запорізькі рятувальники ліквідовують наслідки ранішньої атаки російської армії на місто. Чергового удару ворог завдав близько четвертої ранку. Одна з найбільш пошкоджених будівель – місцевий волонтерський центр. Тут знищено склад із гуманітарною допомогою.
Сьогодні вночі було три, три шахеда, котрі попали в наш, в наш склад нашої громадської організації, де було продукція, обладнання, автівки. Слава Богу, ніх, ніхто не постраждав. Тому зараз збитки приблизно на сто двадцять мільйонів гривень. тисяча вісімсот квадратів до сих пор горить. Тримаємось, хай живе Україна!
За даними обласної військової адміністрації, окупанти вгатили по місту щонайменше чотирнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Влучання фіксують у різних районах Запоріжжя, є поранені. Понівечено багато офісів та магазинів. Містяни підраховують збитки.
Дуже велике. Ми ще не рахували, але дуже велике. Всі, всі окна, потолки підвісні в кабінетах.
Товар, стойки, повністю не працююча вхідна група, стеля, все.
Після ударів російськими безпілотниками в місті спалахнули численні пожежі. Вщент згоріли кілька десятків автомобілів.
Налетіли багато е, дронів.
Тільки з вікна бачив, як вони зривались, горіли. З вікна дивився, все бачив, як воно горить все.
Вибуховою хвилею вибито вікна та шибки у декількох багатоповерхових та приватних будинках. Наразі містяни шикуються в черги для отримання допомоги від комунальних служб та благодійних організацій.
Вікна всі повилітали.
Вікна всі повилітали, все, все, все тільки почули, як воно летить, а потім гучний вибух. Спочатку ховалися в коридорі, потім побігли до сусідів на перший поверх.
Загалом минулої доби росіяни завдали понад чотири з половиною сотні ударів по населених пунктах регіону. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Відбувся черговий обмін полоненими. За тиждень це вже четвертий. Серед захисників, яких сьогодні повернули, багато тих, хто був у полоні від дві тисячі двадцять другого року, а також ті, кого вважали зниклими безвісти. Додому повернулися воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Більшість визволених офіцери. Наймолодшому військовому двадцять один рік, найстаршому шістдесят три.
Слава Україні! Все, все, тримай, тримай, тримайтеся, тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш? А я теж. Я вірив і молився кожного дня. Як ти писала, я молився.
Мамчик, мамчик, прости мене за все, прости мене за все. Я живий, здоровий. Все в мене на місці, руки, ноги, всі часті тіла, все на місці. Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі.
Ще тисячу двісті тіл полеглих з українських захисників повернули в Україну. Відбувся ще один етап репатріаційних заходів, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом експерти візьмуться за ідентифікацію тіл загиблих. Нагадаю, про повернення полеглих героїв домовилися в межах переговорів між українською та російською делегаціями у Стамбулі. Йшлося про шість тисяч тіл полеглих захисників. Росія не зупиниться, тому що вже не може цього зробити. Володимир Зеленський дав нове інтерв'ю американським медіа. Говорив про дієві способи тиску на Москву і про беззмістовність приязних розмов із Кремлем. А під час спілкування з українськими журналістами розповів про останнє оновлення ситуації на Сумщині та Дніпропетровщині. Які настрої у самих мешканців Сум і про згорілу колону російської техніки на Донеччині. Докладніше про події тисяча двісті сьомого дня Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Вашингтону час змінити свій тон. Володимир Зеленський розкритикував США за занадто м'яке ставлення до Росії. Зауважив, що якщо Білий дім і надалі матиме теплі розмови з Кремлем, Путін навіть не подумає про завершення війни. Спочатку він затягуватиме час, а потім очікувано обдурить Трампа. В інтерв'ю телеканалу Newsmax президент України наголосив, лише підтримка українського війська та потужні санкції проти Росії можуть на щось вплинути, адже маховик війни, який Путін успішно розкрутив, навіть не думає зупинятися.
Це не можна просто так зупинити. А це як а, потяг на великій швидкості, який, а, де за кермом нікого немає, розумієте? Тобто це неможливо, тому що він так розкачав і розігнав, а завдяки інформаційному простору радикалізував своє суспільство, яке так накачане інформацією хоче воювати, яке накачано проти НАТО, проти Америки, проти Заходу. І нам треба йти до кінця, вони кажуть, і їх такі сигнали, ми будемо йти до кінця, ми один раз вже була Друга світова, ми підемо далі в цей раз. Тож він, вони розкачали так людей і не знають, як це зупинити. Друга історія – це оборонне виробництво. На цьому оборонному виробництві, як все в Росії, всі заробляють і грабують, і це факт, і це мільярди. Мільярди витрат, ми вже бачимо скільки. Неофіційні дані триста мільярдів на рік. триста мільярдів на рік в таке виробництво. Уявіть собі, хто хоче це закінчувати.
Росія не хоче зупинятися, але її щодня зупиняють Збройні сили України. Як повідомив Зеленський під час суботнього брифінгу із медіа, попри усі заяви, ворог не прорвався на Дніпропетровщину. А ще Зе Ес У вдалося зупинити рух окупантів на Сумщині. Найбільша глибина російського прориву – сім кілометрів від кордону. До окупантів менше тридцяти кілометрів, але Суми продовжують своє життя в умовах війни. На вулицях досі людно, а в магазинах черги на закупи. Під віддалені звуки обстрілів тут можна побачити і мам, і дорослих дітей-батьків, які до останнього відмовляються залишати місто у пошуках безпеки.
Я їх закликаю навіть, мало того. Я, я їх закликаю робити це, звісно. Звісно, якщо в разі, от, якщо ситуація ще погіршиться, про це навіть не йде мова. Треба виїжджати, бо життя доро-, ну, якби дорожче за все. Звісно, відчувається, звісно, це все чується, але менше з тим місто продовжує жити, не дивлячись на, на катастрофу, яка, здавалося б, нависла над нами.
Ми продовжуємо жити, продовжуємо насолоджуватись, намагатись життям. Да, звісно, відчувається, морально відчувається. І, чесно кажучи, коли приїжджаєш з іншого міста, ця гнітючість, вона десь витає в атмосфері, я думаю.
Відчувається, ну, як, трохи страшно, ну, поки ж, поки можна жити, поки живемо. Як тільки ну, думки є, щоб виїжджати, але виїжджати нікуди, тому, тому живемо тут. О, настрої, з ким не спілкуюся, одні, всі, всі тільки розговори тільки про те, що треба виїжджати, не треба виїжджати, ну, таке. І, ну, і літаєш, все, все.
Зводитимуть барикади та стоятимуть на блокпостах, якщо росіяни підійдуть ближче. Дехто із мешканців Сум готовий залишатися у місті, навіть якщо ворог впритул наблизиться до його меж.
Евакуватись не збираємося. Так, е- думаю, що вона вже стабілізувалась трохи. Ну і вірю в З С У. Так що, а куди діватися? Вірити треба в З С У, да і все.
Не вірили в силу України, але цю ситуацію виправили ракети «Хаймарс». Робочий тиждень біля окупованої Макіївки завершився назавжди для кількох десятків окупантів. Поки ворожа пропаганда звітує про нібито поцілений цивільний транспорт, самі ж загарбники фільмують наслідки прильотів по колоні техніки і з сумом оглядають хірургічно точні дірки в асфальті.
Вот дырка. КамАЗ. Сейчас, подожди. Надо оружие все собрать. Пацанов. Здесь потушили, сейчас я...
Ось дірка. КамАЗ, треба зброю всю зібрати. Е, Хлопців, щоб о, тут загасили, зараз я ще пожежників попрошу. Ну я ось скільки міг гасив, б**, витягнув. Тут таке відчуття, що прямо в автобус влучило, бачиш, ось воно. Ось автобус, який згорів, походу в колесо. Він попереду, ось вперед. Ось в нього і влучило, б**, сюди. Правильно, вона в нього прилетіла, бачиш, а потім вже нас і хуйнуло, б**. А он стоять Урали, он вони стоять. Так, і наш автобус перший, по якому й**нуло, ми його завели. Ці не встигли завести, не заводиться. Зараз пробуватимемо.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Хімзаводи Росії під прицілом українських безпілотників. Вночі дрони атакували два підприємства на Ставропільщині та в Самарській області. Ураження підтвердили у Генеральному штабі Зе Ес У. Обидва заводи забезпечують армію окупантів пальним, зокрема їхню авіацію. Докладніше про вибухи на Росії Марія Дрозд розповість.
Кони, он куда пошел?
Вот он, на азот пошел.
Далекобійні гості у небі Ставропольського краю Р Ф. Когось розважили, когось роздратували. Та головно, що кружляння безпілотників не минулося без наслідків. Результати візиту дронів побачили місцеві, а відчув завод у Невинномиську.
А почему не сбивают?
Я не знаю. На, вот вчера полетели.
О, смотри. Где-то там горит, значит.
Вон летит на азот. Падает, падает, падает. Если...
Попал.
Сбили.
Кого попал?
сбили, Сбили, нет, сбили, сбили, сбили. Сбили, сбили, сбили.
Відпрацювали на відмінно. Якщо не дрони, то удавані кореспонденти за кадром. Самі ж Б П Л А чи їхні уламки примостилися на Невинномиському азоті. Із вікон місцеві стежать за пожежею на одному з найбільших заводів Росії із виробництва азотних добрив та аміаку. Падіння уламків на хімічному підприємстві підтвердив губернатор регіону. Про атаку згадали й в Українському центрі протидії дезінформації. Його керівник каже про жирну ціль дронів, яка забезпечувала, зокрема, ворожу армію.
Це критичний елемент військово-промислового комплексу Росії. Він виробляє до мільйона тонн аміаку та понад мільйон тонн аміачної селітри щороку, ключового компонента для вибухівки та артилерійських снарядів. Саме тут синтезуються меламін, оцтова кислота, метанол і калійна селітра – речовини, які мають подвійне призначення і часто використовуються у виробництві вогів, фугасів, реактивних зарядів. З дві тисячі двадцять четвертого року на заводі розгорнуто виробництво водорозчинних добрив, які адаптуються до потреб військової хімії.
Та не азотом єдиним. За майже півтори тисячі кілометрів спокою не знав Новокуйбишевський завод каталізаторів у Самарській області.
Пожар на заводе. Неплохо горит, блядь.
Непогано. Дивні вогники на місці падіння дронів фільмують росіяни. Однак, за словами місцевої влади, після атаки пошкоджень на хімзаводі немає. Це підприємство – частина нафтової промисловості Ерефії. Він випускає скраплений газ, низку хімічних речовин та є єдиним в країні виробником синтетичного етанолу. Як зазначають в ер ен бе о, на продуктах цього заводу працює майже вся нафтопереробна промисловість, яка забезпечує армію окупантів авіаційним паливом, дизелем для бронетехніки та ракетним пальним.
Це унікальне підприємство. По-перше, воно далеко, да? Це аж Самарська область там. По-друге, це ключове підприємство з виробництва специфічних, спеціальних, фактично монополіст з виробництва доволі широкого спектру пального для авіації і для ракети, відповідно. Міг тридцять перший будуть довго думати, ну, якщо ті, що залишились після чергових ударів З С У по аеродромам, довго думати, чи як їм підняти ті кинджали в повітря.
Капец.
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Беруть приклад з України. Тайвань змінює свій військовий арсенал. Наша велика війна показала, що старі методи втрачають свою ефективність. А Сполучені Штати, які багато років були гарантами світової безпеки, потроху відвертаються від союзників. Тому Тайбей намагається знайти дешевий, але ефективний спосіб захиститися від можливої китайської навали. Один із них – морські дрони. Як острів вчиться в Україні протистояти ворогу, у сюжеті Ярослави Годзиневської.
Неподалік невеличкого рибальського порту в Уші на Тихоокеанському узбережжі Тайваню випробовують те, що згодом може стати новітньою потужною зброєю у військовому арсеналі острова – морські дрони. Натхненням для військових інженерів стали досягнення України, які успішно знищили російський флот у Чорному морі. Тепер і Тайвань вчиться використовувати цю недорогу зброю як ефективний захист проти можливої китайської агресії. Адже Пекін вважає Тайвань своєю територією і останні роки став дедалі більше брязкати зброєю. Зокрема, влаштував низку військових навчань поблизу острова.
在这个俄乌战场上面，其实都是
Якщо проаналізувати ситуацію в Тайванській протоці, то ми переважаємо Китай за чисельністю. Якщо у нас буде достатньо підводних апаратів, ми зможемо розгорнути їх уздовж узбережжя Тайваню. Вони не знатимуть, де ми їх розмістили, оскільки дрони занадто малі, щоб їх можна було виявити.
Під тиском США Тайвань працює над трансформацією своїх збройних сил, щоб бути здатним вести асиметричну війну, себто використовувати мобільні, менші і часто дешевші види зброї, однак такі, що ефективно здатні завдавати точкових ударів. Один із таких засобів – морські дрони.
台海的这样的一个局势来看的话，
Колись головну увагу приділяли безпілотним літальним апаратам. Щодо безпілотних надводних кораблів, то ми бачили, як їх кілька разів використовували в Україні для здійснення засідок на Росію. А оскільки Тайвань є острівною державою, оточеною океаном, природно, що морські дрони будуть тим, на що компанії звертатимуть увагу, тоді як китайці продовжують переслідувати у наших водах.
Швидкий і несподіваний. Це назва проєкту з розробки морських дронів, яким керує науково-дослідний підрозділ Тайванського Міноборони. Втім, поки що програма має невеликий бюджет – близько двадцяти семи мільйонів американських доларів.
Безпілотні засоби, чи то човни, чи то підводні, чи наземні судна можуть ефективно стримувати Китай. Адже Тайвань не сторона, що нападає. Ми сторона, що захищається. Для нас узбережжя – це наш дім.
Це Сішак вісімсот. Він здатен нести майже півтори тонни вибухівки та летіти до п'ятисот кілометрів. Новітні розробки вітчизняних та іноземних компаній незабаром представлять на виставці Міністерства оборони Тайваню. Там покажуть надводні безпілотники, які згодом будуть на озброєнні сил острову.
Поки ми готові, ми зможемо ефективно захищати нашу столицю Тайбей. Ми зможемо захищати весь острів. Тому зараз нам потрібно знайти найбільш економний спосіб ефективного стримування Китаю. Пекін має знати, якщо вони вторгнуться на Тайвань, їм доведеться заплатити набагато вищу ціну і стикнутися з куди більшими труднощами, ніж якби це була Україна. Ось що ми робимо далі.
Військово-морські сили Тайваню, які налічують менш ніж сорок бойових кораблів, значно менші, ніж військово-морський флот Китаю з його авіаносцями і підводними човнами з балістичними ракетами. Однак навіть попри відсутність бойового досвіду, малі та непомітні дрони можуть змінити цю розстановку сил. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
Масштабні святкування і масштабні протести у Сполучених Штатах. Власне, кадри можемо зараз побачити наживо. Це, судячи з усього, ті, хто протестують проти політики Дональда Трампа, невдоволені ним. Сьогодні таких протестів по Сполучених Штатах анонсовано у багатьох містах. Власне, люди виходять, висловлюють свою позицію з плакатами. Втім, все минає мирно, принаймні повідомлень про якісь сутички ще не надходило. Ну а загалом сьогодні дуже насичений день у Сполучених Штатах. Там сьогодні відзначають двісті п'ятдесят років Збройним силам. Окрім Дня армії, святкують і День прапора, і все це збігається із днем народження Дональда Трампа. Йому сімдесят дев'ять років. Він кілька років мріяв провести військовий парад у США, утім, зараз цьому може завадити гроза. Тому рішення ухвалять останньої миті – проводити парад, скасовувати чи переносити. Так чи інакше, певні святкування і певні заходи у Сполучених Штатах вже розпочалися, ну а про те, як готувалися далі, можемо дізнатися більше.
Дональд Трамп – іменинник. чотирнадцятого червня президенту США виповнилося сімдесят дев'ять років. Успішний бізнесмен, мільярдер, двічі переможець президентських виборів, батько п'ятьох дітей від трьох шлюбів і дідусь одинадцятьох онуків. Його день народження збігається з американським святом – ювілейним Днем армії. Збройні сили США святкують двісті п'ятдесят років. Цього дня відзначають і День американського прапора.
У планах і мріях Дональда Трампа зробити і масштабний військовий парад, який він анонсував напередодні під час пікніка конгресменів у Білому домі.
Ми зберемося разом, щоб відсвяткувати двісті п'ятдесяту річницю армії США грандіозним парадом. Військовим парадом. Я не думаю, що коли-небудь ми бачили щось подібне. Сподіваюся, що погода буде гарною, але якщо ні, то це принесе вам удачу. Тобто теж нічого страшного. На танки це ніяк не впливає. Це не впливає на солдатів. Вони до цього звикли. Вони витривалі, розумні.
Провести масштабний військовий парад у США Трамп вирішив іще під час своєї першої каденції дві тисячі сімнадцятого року, коли милувався парадом до дня взяття Бастилії у Парижі на Єлисейських полях. Минуло вісім років, і мрія Дональда Трампа реалізувалася, та ще й збіглася з його днем народження. У Збройних силах усіляко заперечують будь-який зв'язок. Кажуть, збіг цілком випадковий. Свято планували давно. Експерти розвінчують думку про те, що масштабні військові паради – це гра м'язами для тоталітарних режимів у Північній Кореї, в Росії, в колишньому ес ер ес ер.
Одна з особливостей авторитарних режимів і використання військових парадів полягає в тому, що вони створюють єдність довкола держави і довкола лідера.
One of the things about authoritarian regimes and the use of military parades is that it creates a unity around the state and around the leader.
Але у Сполучених Штатах ми вийшли з революції, де відкидаємо королів, і тут ми дуже індивідуальні, особливі, і тому в Сполучених Штатах все дуже по-іншому.
Whereas in the United States, we came out of a revolution where we reject kings and we are very individual here. And so it's very different in the United States.
Може, підтекст й інший, але масштаб не менший. Спочатку Дональд Трамп планував витратити на масштабний парад до восьмисот мільйонів доларів. Далі ця сума істотно зменшилася і зараз може сягнути від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів. Демонструватимуть військову міць перед іменинником-президентом майже сім тисяч вояків, півтори сотні наземних транспортних засобів і півсотні повітряних. Мають залучити до десятка оркестрів і кілька тисяч цивільних. Техніку, яка братиме участь в параді, армія показала завчасно. Важку техніку привезли до Вашингтону ще за кілька днів до параду. Танки поставили у національному парку «Західний Потомак». А військові літаки показали пресі на військовій об'єднаній базі «Ендрюс». Активно готувалися до параду і військові парашутисти армії США, які мають назву «Золоті лицарі». Вони відіграють важливу роль у церемонії і фактично об'єднують всі три важливі дати. За планом, після військового параду парашутисти мають приземлитися у президентському парку «Еліпс», де стоятимуть трибуни і перебуватиме глава держави. Золоті лицарі мають вручити президенту-імениннику американський прапор.
Найпростіше описати це так: ми, в певному сенсі, ретельно врізатимемо наші парашути один в одного, а потім побудуємо з них стрій.
It, the, the easiest way to kind of describe it, we're in a, in a sense, meticulously crash our parachutes into each other and then build a formation from there.
У мого напарника по екіпажу буде прапор, який ми скріпимо, і коли розділимо стрій і йтимемо пліч-о-пліч, прапор буде між нами обома.
Uh, my partner, my crew partner will have a drop flag, which we will then secure to each other so that when we split the formation, both of us going side by side,
Одночасно з парадом на вулиці різних міст готуються вийти і протестувальники, обурені політикою Дональда Трампа. У багатьох містах акція має назву «Без королів», а отже ніхто не може бути вищим за закон. Ще за день до параду на сходах Капітолію зібралися ветерани армії США з вимогою витрачати ці кошти на допомогу людям, а не на військові паради. Протестувальники збираються і під Білим домом.
Ми підемо маршем, тому що відмовляємося слухати погрози Дональда Трампа. Відмовляємося добровільно віддати наші права на свободу слова і протест, закріплені першою поправкою до Конституції. Ми вийдемо на марш, бо відмовляємося мовчки спостерігати, як він розв'язує терор, ініціює масові рейди і зникнення іммігрантів. Ми відмовляємося прийняти розгортання американських військових на американській землі проти людей, а Дональд Трамп погрожує це розширити.
Загалом у США заплановано до двох тисяч демонстрацій. Поліція обіцяє гостро реагувати на будь-які порушення.
Хоча ми завжди поважаємо і захищаємо право на мирні протести, ми матимемо нульову, повторюю, нульову толерантність до злочинів, блокування руху, графіті чи порушень громадського порядку.
Окрім військового параду, у програмі святкувань також різноманітні фестивалі, виступи музичних гуртів та вшанування військових. Нонна Стефанова.
Ну і на цьому поставимо крапку. Більше розкажемо вже у наступних випусках «Часу новин». До зустрічі.